Якщо наступним президентом С Ш А буде Дональд Трамп, то його політика буде направлена на, так скажемо, заморозку війни і зменшення допомоги. Чи вдасться вам його переконати?
Дякую за запитання. Я думаю, що у нього буде точно інша політика. Він інша людина, якщо він буде президентом Сполучених Штатів. Не нам обирати, а їх народові собі президента. Я не впевнений, що а, політика країни зміниться до України, політика Сполучених Штатів, але тим не менш ми повинні з вами тверезо дивитись на це, що лідер має вплив. А будь-який лідер на своє суспільство, особливо після того, як його тільки що обрали, тому що більшість країни сказала так. І тому е, ці перші сигнали політиці того чи іншого лідера, зараз ми говоримо про президента е, Сполучених Штатів, і ці перші сигнали будуть дуже впливові. Якщо політика наступного президента, ким би він не був, буде іншою до України, більш холоднішою або більш а, внутрішньою, пріоритетність на внутрішній політиці буде більш економною, а, то, я думаю, ці сигнали вплинуть дуже сильно на хід війни в Україні. Тому що це як, ну, ну, як, як весь світ. Тобто, якщо одна потужна а, деталь випадає, то ну, організм починає, механізм починає сипатись. І тому, якщо ми дамо можливість випасти з платформи допомоги лідерам цієї допомоги Сполученим Штатам Америки, це точно буде мати вплив і точно не позитивний на допомогу з Європи.